Привіт, мої любі! З вами сьогодні знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми будемо говорити з вами про число 11 в загальному в нумерології, тому що це число дуже цікаве. Зустріти його можна в даті народження, і воно тут грає дуже важливу роль, тому що в нашому житті є дві найважливіші дати. Це дата народження, і коли ми складаємо всі числа дати народження одна за одним і отримуємо якесь число. І якщо це число двозначне, наприклад, 29, 38, 47, а потім ми складаємо ще ці два числа і отримуємо тоді число 11, теж таке число дуже важливе в нашому житті. Тобто два числа – це день народження і число життєвого шляху – це взагалі найважливіші числа в нашому житті. Число дня народження допомагає нам ставати самими собою десь до 30-35 років. Ми маємо його взяти, маємо набрати всі ті якості, які нам потрібні на цьому числі, для того, щоб в подальшому себе реалізувати. Це дуже важливе число, з ним ми практично до 35 років живемо. І друге число, до якого ми приходимо на протязі всього нашого життя, починаючи з народження і до самого кінця, це число життєвого шляху. От якщо ці два числа це є 11, ми з вами сьогодні якраз про них і говоримо. І число 11 – це цікаве число і непросте число, тому що воно, бачите, включає в себе дві одинички, а якщо ці дві одинички скласти між собою, то воно дає двієчку. А це зовсім різні енергії. Одиничка і двієчка – це зовсім різні поняття. Одиничка – це про лідерство, про сильну натуру, про багато ідей, про новаторство, про якісь дослідження. Одиниця – це про его, це про те, що я сама головна людина в моєму житті. І все навколо має крутитися навколо мене.
А двієчка – це зовсім інша енергія. Двієчка – це ми, це двієчка про партнерство, про взаємодію між людьми, про надзвичайно велику чутливість, про взаємодію з людьми на основі дипломатії, на основі того, що я розумію іншу людину або хочу її зрозуміти. Я хочу з нею працювати в парі, хочу, щоб у нас все виходило разом, щоб із нами була дружба, взаєморозуміння. І от уявіть собі ці дві енергії з'єднати між собою. Але в числі 11 вони якраз мають бути з'єднані. І що це означає? Це означає, що оцей лідер, який має не просто одну одиничку, а дві одинички. Тобто надзвичайно сильний лідер, людина, яка добре вивчила себе, добре зрозуміла себе, а це означає, що зрозуміла людину, як вона зроблена, тому що вивчала себе на протязі всього часу, як то кажуть, людина займалася собою. А коли людина займається собою, то вона починає дуже добре розуміти всіх інших людей, тому що практично люди, які взаємодіють з нами, мають якісь спільні характеристики, мають якісь протиріччя з нами, і ми тоді добре розуміємо, отут спільність, отут протиріччя. І на основі розуміння себе вже починаємо дуже добре відчувати інших людей. Що це дає людям з числом 11? Ну, якщо ти дуже добре розумієш людей, якщо ти хочеш з ними працювати в парі, це означає, що ти стаєш для цих людей дуже хорошим наставником. Ти, як лідер, можеш передавати їм якісь свої знання, якісь свої навички. І причому в тебе їх так багато, оцих ідей, знань якихось нових, якихось досліджень, чогось нового, новаторського в твоєму житті, що тобі мало працювати з одною якоюсь людиною. Тобі треба багато людей навколо, щоб віддати їм це все. І Тобто ти хочеш чи не хочеш, а для того, щоб реалізуватися, маєш виходити на великий масштаб людей і працювати вже з величезною кількістю людей, передаючи їм свій досвід, свою інформацію, свої знання, свої навички і так далі. Ось людина 11 – це є дуже такий класний тренер, наставник, може бути духовний навіть наставник, якщо він передає духовні якісь знання. І особливість цього лідера не просто от сильний якийсь характер, а люди оцей характер відчувають. Люди відчувають, що перед ними дуже сильний лідер, що він знає щось і вміє те, чого вони не вміють, але що їм обов'язково треба знати і вміти. І вони йдуть за цим лідером, навіть як він їх і не кличе за собою. Вони прямо в великому масштабі йдуть за ним. І от я вам дам просто приклад цих людей, ви зможете зрозуміти, що це таке. Наприклад, от якщо скласти всі числа в даті народження і отримаєте число 29, то це Трамп. Уявіть собі зараз, от поки ще виборів немає, ви знаєте, що там 50 на 50, пів Америки за ним іде. І уявіть, скільки людей там і в світі, і якщо він іде на лідерство в такій країні. Це Обама, це є такий психолог Лабковський, це, уявіть собі, що це наш президент Володимир Зеленський. Він теж має це число 11 як місію життєву. Тому в світі його слухають, тому він такий пробивний, тому він може свої якісь ідеї донести в маси і заставити слухати тих людей, які навіть і ніколи не думали, що вони будуть його слухати, президента якоїсь там України. Розумієте? Ось така дія цих людей на інших людей. Вони справжні тренери, наставники, в них є якісь свої ідеї, і вони ті ідеї несуть в маси, тому що вони рахують, що їх ідеї – це самі правильні ідеї.
От це основні такі характеристики цих людей, <clears throat> які мають число 11. Що в даті народження? Ну, можливо, в даті народження трошечки менше. Але <clears throat> все рівно воно спонукає їх до того, щоб виходити зі своїми ідеями, зі своїми якимись знаннями до великої кількості людей. От ідеться мова тут про масштаб. Не просто я і ти, а про великий масштаб на двієчці. Це не просто партнерство якесь маленьке, а це дійсно масштабне таке велике партнерство. І ось це, цю силу цих двох одиничок, їх обов'язково треба реалізувати в зовнішньому середовищі. Тому що якщо це буде десь в хаті, то це просто, знаєте, така буде гонорливість, це буде таке упрямство, тому що от я правий і все. Моя думка сама правильна. Це так вони себе поводять. І в сім'ї теж їх всі слухають, але от там все рівно відчувається в сім'ї тоді напруга. Вона і в світі відчувається. <laughs> Тому, наприклад, Трамп, ви ж бачите, поділив всю енергію Америку 50 на 50. Та й ви бачите в нашій країні Зеленський, скільки є його противників і скільки є його послідовників. І скільки є людей невдоволених, як то кажуть. От. Це особливість цих людей. Отаку енергію вони несуть, отака їх енергетика внутрішня. І хочуть люди чи не хочуть, вони все рівно за ними йдуть в усьому світі. Ось така особливість цих людей. Чим мені ці люди ще теж дуже подобаються, що в них дуже велика чутливість. В них якийсь відкритий оцей канал спілкування з космосом, чи що є, я навіть не знаю, що дає їм дуже велику кількість енергії, і саме оце дає їм можливість впливати на велику кількість людей, що люди хочуть за ними йти. Але при цьому вони досить добре розуміють, з якими людьми вони хочуть спілкуватися і які саме люди за ними підуть. Тобто тут може бути і знаєте, така реальна чутливість, реальна доброта душі, як то кажуть, на якій ти хочеш захистити всіх людей, на якій ти хочеш допомогти всім. З другої сторони, може бути таке, що ти просто розумієш, як маніпулювати людьми і як зробити так, щоб вони йшли за тобою. От по лідерам світу ви можете уже це теж трошки прослідкувати. Взагалі-то енергію оцих двох одиничок, які переходять в двієчку, дійсно дуже тяжко взяти, тому що це лідер, ну як серед лідерів. Реалізуватися як лідер серед лідерів не може, ну, кожна людина, розумієте? І тому досить часто ці люди реалізовуються просто як двієчка. І причому особливість їх в тому, що вони реалізуються от по трохи таким негативним сторонам двієчки. Тобто в їх житті появляється дуже багато страху, дуже багато сумнівів, якоїсь невпевненості в собі. І це заважає їм жити, це заважає їм іти вперед, це заважає їм бачити отой масштаб перед собою і бачити якісь нові ідеї і впроваджувати їх, ну, от серед людей, тому що живе в них всередині оцей страх і ці сумніви. Це означає, що оцю енергію двох одиничок просто люди не змогли взяти для того, щоб реалізувати в подальшому житті себе. От тепер, знаючи це, дивлячись це відео, вони мають зрозуміти, що немає нічого, чого вони мають боятися, сумніватися. Просто треба над собою попрацювати, можливо, з коучем якимось, психологом, нумерологом, забрати з себе всі страхи і йти вперед, тому що потенціал у цих людей надзвичайно великий. Якщо вони виходять от на цю двієчку, вони стають дуже-дуже чутливими. І дітки, які мають от число 11, вони можуть відрізнятися тим, що оця чутливість в них зашкалює з самого дитинства, і вони можуть, ну от, <clears throat> Наприклад, дружити з якимись героями там, мультиків, якихось фільмів, якихось книжок, чи просто якимись придуманими такими героями, яких вони можуть бачити як в реальному житті. Або з ангелами, або розмовляти з кимось. От <clears throat> вони такі особливі дітки. І деякі мами можуть лякатися і цих дітей вести вже кудись до якихось психіатрів, психологів. Якщо там є 1-1 в даті народження, то не так спішіть уже туди бігти, тому що з вашою дитиною все абсолютно нормально. Підтримайте її, не лякайте її. От, ну, просто у них от така особлива енергія, яка йде до них з космосу, і їм з нею комфортно жити. Так що ні за що не переживайте. Звичайно, якщо там є якісь страхи, якщо там є <clears throat> там сумніви, невпевненість в собі, то тут треба вже попрацювати з психологом, трошки допомогти людині реалізуватися в реальному світі, а не тільки бути от зі своїми друзями, яких вони там уявляють, наприклад, чи з якими розмовляють, з якими їм комфортніше знаходитися. А просто поступово-поступово повертати їх до реального життя. Нічого страшного в цьому немає. От саме головне, щоб батьки не налякалися, як то кажуть. От. Ну, оце такі особливості числа 11. Я буду рада, якщо вони вам допомогли зрозуміти себе, якщо вони вам дали натхнення жити далі, реалізовувати себе в великих масштабах, тому що це важливі люди, це люди, які можуть бути і тренерами, наставниками, якимись великими управлінцями, і у них все буде получатися. Я хотіла ще сказати про те, що запрошую вас всіх підписуватись на мій Telegram-канал. Я з сьогоднішнього дня даю нову акцію в своєму каналі всім підписникам моїм. Я буду давати як подарунок консультацію аудіо саме по призначенню, саме по числу життєвого шляху, щоб люди розуміли, який шлях перед ними відкривається, і щоб вони зробили все для того, щоб стати на цей шлях Не кривими якимись там дорожками до нього йти, до результату свого життя, як то кажуть, а прямою дорогою. Знати цей шлях, не боятися ним іти і реалізувати себе по повному, як то кажуть. Тому підписуйтесь на Telegram-канал, посилання у вас є під відео, і там з вами зустрінемося. Я буду рада дати вам цю невеличку, але дуже корисну для вас інформацію по числу життєвого шляху. Ну а на сьогодні все. Дуже хорошого для вас усіх дня, сповнення всіх ваших задумок на цей день, всього самого найкращого. З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України.